Блять, Винник. Сука, де він?
А він унікальний тип, тому що. А де він, блядь?
Де він?
Хтось заявив позицію, хтось не заявив, хтось мовчить, хтось перейшов ще. Тупо нема. Шоу-бізнес, ёб твою мать.
Ну що, готуємо хустинки? Олег Винник вирішив зробити шоу зі свого повернення та буде виправдовуватися за 1,5 роки свого мовчання, хоча до війни активно лобіював руський мір.
Ви кажете, у нас іде війна, так, але при цьому РФ не називаєте країною агресоркою. Ну, тобто трохи є такий...
У нас війна.
Хто воює проти українців? Хто на нас?
Ну, це ви починаєте знову ж таки. Ви задавайте ці запитання всім.
Колишня редакторка «Зіркового шляху» Вікторія Курочка покаже на своєму ютуб-каналі перше інтерв'ю співака, яке складається з двох частин. З тизеру стає зрозуміло, що хвороба співака, з якою він зіштовхнувся, в Німеччині мають лише 2% населення, та зауважив, що дуже жалкує, що не тримає зброю в руках.
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Я буду тільки за одним жалкувати, що я не тримаю в руках зброю і що я не там.
То що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно?
Цією хворобою в Німеччині хворіють 2%.
Зовнішність Олега Винника змінилася. Він почав носити окуляри, відростив волосся та бороду. З ролику до великого інтерв'ю кумир вовчиць вперше заговорив про свою кохану. Все, що відомо на сьогодні, що це бек-вокалістка співака, а нині сольна співачка та юне, яка так само замовчує війну в Україні.
Що за людина?
Та, яка найближча до мене, з якою часом сплю. Вона, не він, ви її знаєте так.
Також Винник відповість на головне питання, як виїхав з України під час воєнного стану, та зрозуміло з відео, що виконавець в Німеччині та не має доступу до своїх сторінок в соціальних мережах.
Чи є у тебе зараз взагалі сторінки в соцмережах?
У мене зараз до сих пір доступу нема.
Ти звернувся до правоохоронних органів тут?
Звичайно.
Усім миру.
Время не щемится, боги не ленятся, братья не делятся, мы с тобой, враг непокорный. Всем мир, всем мир.
Усім миру.
Знали, що продюсер з Москви, тобто переговори велися з продюсером з Москви, правильно?
Да. Ну, то есть нам звонил человек, который сказал, что он организатор этой акции, и он находится в Москве.
Скажіть, будь ласка, це дуже просте запитання. Територією якої країни вважає Крим Олег Винник?
Я, повторюсь, я українець, я громадянин України і Крим мій. Вам це вистачає?
Питання до глядачів: чи готові ви проковтнути півторарічне мовчання Олега Винника та його явну відкриту прихильність до руського міра? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. До зустрічі!